Задача обрати ідеальне авто може бути складною, оскільки ринок пропонує нам неймовірне розмаїття моделей. За останні роки автомобільна індустрія вражає своєю розкішшю, технологічністю та різноманіттям. Щоб вибрати найкраще, ми підготували для вас унікальний рейтинг – огляд автомобілів 2023 року, розкриваючи блискучі представники кожного класу – від седанів до позашляховиків. Дізнайтеся про лідерів за рік у різних категоріях та знайдіть свою ідеальну автомобільну суперзірку. Поїхали! Chevrolet Trax відзначається неперевершеним характером серед компактних позашляховиків. Він оснащений привабливим трициліндровим двигуном з турбонаддувом, узятим з Chevrolet Trailblazer. 1,2-літровий двигун розганяє цей автомобіль до 137 кінських сил, працюючи в тандемі з шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. Випуск Trax на 2024 рік обіцяє повне оновлення. Цей бюджетний компактний автомобіль перетворився на елегантно організований кросовер SUV, який вражає своєю естетикою спортивного універсала. Kia Sorento X-Line стоїть на вершині позашляховиків середнього розміру. Особливо виділяється версія 2023 року. Це остання модель перед випуском оновленої версії на 2024 рік. У моделі Sorento X-Line SX Prestige 2023 року стандартний 2,5-літровий чотирициліндровий двигун. Він отримав турбонаддув, що підняв його потужність з 191 до 281 кінської сили. Оснащений восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням та повним приводом. Цей Sorento відзначається збільшеною мобільністю. Комплекс гібридних силових агрегатів, турбодвигуни та розкішний шкіряний салон роблять Kia Sorento одним з найпривабливіших пропозицій серед позашляховиків. Lexus LC 500 – це не лише спортивний автомобіль, а справжня ікона стилю та естетики у світі автомобілів 2023 року. Він не втрачає своєї неперевершеної привабливості, вражаючи футуристичним дизайном, що складається з фокусної сітчастої решітки, плавного даху і задніх фар, які асоціюються з реактивними технологіями. Кожна лінія кузова та деталь віддзеркалює ретельно продуману гармонію форм та технологій. LC500 відрізняється потужним 5-літровим V8, який поєднується з гібридною силовою установкою, що створює враження спортивних можливостей та інновацій в одному автомобілі.
Lexus ES 300h – це втілення ідеального поєднання продуманого дизайну та передових технологій у світі середньорозмірних седанів. Його гібридна силова установка вражає складністю. Тут рядний чотирициліндровий двигун об'ємом 2,5 літри супроводжується двома електродвигунами змінного струму та літій-іонною батареєю ємністю 0,9 кВт на годину, у сумі забезпечуючи загальну потужність в 215 кінських сил. Це число може здатися скромним, але на дорозі це відчувається інакше. Цього вистачає для бездоганного руху та чудової ефективності на кожному кілометрі. Технології та естетика, поєднані в Lexus ES 300h, створюють ідеальний синтез між потужністю та витонченістю, що перевершує навіть найвибагливіші очікування від середньорозмірних автомобілів. Якщо ви цікавитеся новинками, то знаєте, що Ford планував покращення серед своїх позашляховиків. І ось уже у 2022 році він відповів на запити, представивши модель Bronco Raptor, яку швидко прозвали в інтернеті під ім'ям Braptor. Цей автомобіль привертає увагу своїм 3-літровим EcoBoost V6, який подвоює свій потенціал завдяки подвійному турбонаддуву, надаючи вражаючу потужність у 418 кінських сил. Крім того, Bronco Raptor відрізняється підвіскою Buy Ready, придатною для бездоріжжя, та колесами діаметром 37 дюймів, що готові подолати будь-які перешкоди. Ласкаво просимо до світу GMC Canyon, який виявився найкращим середньорозмірним пікапом на ринку. Тут усе відточено до дрібниць: фари протитуманні, червоні буксирувальні гаки, двері Multi-Pro та 20-дюймові глянцеві алюмінієві диски Dark Grey Gloss. Це тільки стандартні функції моделі GMC Canyon AT4. На жаль, бездоріжжя може бути важливою перешкодою, але не для цього пікапа. Він оснащений захисними пластинами та водонепроникними камерами ходової частини, які допоможуть вам пройти будь-які дороги, а під його хромованою решіткою радіатора та стильним виглядом ховається потужний 2,7-літровий чотирициліндровий двигун із турбонаддувом, який розвиває неймовірні 310 кінських сил.
Chevrolet Silverado 2500 HD Z71. Це потужний пікап, який поєднує в собі надійність та вражаючу силу. Маючи підвищену прохідність та підвіску Z71 для бездоріжжя, він готовий до викликів будь-якого терену. Ця вантажівка вражає своєю величчю, відмінною маневреністю та широким спектром опцій для завдань будь-якого рівня складності. Авто доступне з кількома типами двигунів, серед яких 6,6-літровий бензиновий V8, що виробляє вражаючу потужність для важких завдань, також можливий хороший варіант дизельний Duramax 6,6 літрів V8, який надає величезний крутний момент та ефективність під час буксирування вантажів. Щодо трансмісії, то тут доступна 6- або 10-ступінчаста автоматична коробка передач, яка спроектована для оптимальної продуктивності та ефективності в умовах важкого навантаження або ж бездоріжжя. Mercedes AMG GLE 53 Cup – це спортивний кросовер, який поєднує в собі вражаючий стиль та потужність. Його серцем є 3-літровий шестивентильний бензиновий двигун з електричним наддувом, який генерує 429 кінських сил. Цей двигун поєднується з додатковим електричним компонентом EQ Boost, який надає додаткових 21 кінську силу та забезпечує більшу реактивність під час розгону. Трансмісія AMG 9-швидкісна автоматична, яка забезпечує плавні, швидкі та точні перемикання передач. Цей кросовер також оснащений системою повного приводу 4MATIC Plus, що дозволяє максимально ефективно розподіляти крутний момент між передніми та задніми колесами, забезпечуючи відмінну контрольованість та стабільність на дорозі. Рейтинг найкращих автомобілів 2023 року створений, щоб допомогти зробити вибір правильно та бути обізнаним у автомобільних трендах. Від седанів, що вражають елегантністю, до позашляховиків, готових підкорити будь-які дороги. Кожен автомобіль у цьому списку є втіленням найкращого у своєму класі. Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе вам знайти авто, яке не лише задовольнить ваші потреби, але й подарує незабутні враження за кермом.